Є базова річ – це Томос про автокефалію е, Церкви України, який виданий Вселенським патріархом. І е, головна мета всієї боротьби, яку веде Москва е, за останні сім років, це була боротьба проти того, щоб цей Томос був виданий. А коли це не вдалося, тоді е, боротьба ведеться за те, щоб цей Томос був будь-яким чином підважений і скасований. Бо е, питання полягає у е, тому, чи може православ'я як таке, повнота православ'я, щось вирішити без згоди Москви. І Москва хоче показати на прикладі, зокрема, України, що без її згоди нічиє рішення ніяким чином не може бути реалізоване. І тому будь-яка спроба а, підірвати Томос про автокефалію Православної церкви в Україні автоматично призводить до руйнування самої конструкції е, томосів, руйнування того, що е, Вселенський патріарх має канонічне право видавати Томос і проголошувати, що така-то церква є канонічно автокефальною. Бо а, якщо Томос, виданий Вселенським патріархом, буде поставлений під питання, і хтось буде е, з будь-якої сторони говорити, що ну так, Томос, це, це Томос, але давайте ми зробимо щось, що цьому Томосу, можливо, і протирічить, але, але, але. То те, насправді таким чином е, буде йтися про руйнування останнього центру е, зборки цілісності світового православ'я, яким є е, Вселенський патріархат, його авторитету, це, тому що е, тоді будь-яка е, спільнота скаже, ну, в принципі, так, Вселенський патріарх може е, робити, заявляти, видавати документи і так далі, але це не остаточно.